Вітаю вас, друзі! Сьогодні я розповім вам, як у двадцять першому віці в сучасній Японії після досвіду з аварією на Чорнобильській атомній електростанції японці допустили не менш жахливу аварію на атомній електростанції Фукусіма один, де пролунали три потужні вибухи з радіоактивними викидами, і з чим боролися рятівники майже місяць. А наслідки цієї аварії ще завдають клопоту до нашого часу. Це третя частина цієї історії, інші частини вже є на каналі. Приємного перегляду. На станції почалась така дика паніка після двох вибухів, що в компанії ТЕПКО, яка була власником станції, дали запит на евакуацію робітників станції на другу станцію Фукусіма два. Прем'єр Кан відмовив на такий запит. Ну ви представте, станція в буквальному сенсі горить, ядерні речовини потрапляють в повітря, робітники отримують опромінення високого рівня, ситуацію треба контролювати і охолоджувати стержні в реакторі, щоб воно не рвануло. А тут такі запити, мол, хай воно горить, але і так більшість втекла. Залишились тільки так звані п'ятдесят самураїв, які боролися з ситуацією, але ситуація була, м'яко кажучи, піздець. У другому реакторі було зафіксовано витік радіації у воду, яка потрапляла в море. Гермооболонка реактора була пошкодженою. Вітер почав дути в сторону Токіо. І це все було лише плітками в СМІ. Ось так вони вирішили налякати людей. А в Германії, який кіпіш через це все підняли, ой-ой-ой-ой-ой. Там же мітинги почали, щоб останню АЕС закрили. А японці навпаки були спокійні. Чому? Тому що в них з дитинства в школах прийнято вчити все про атомні реактори. В них навіть екскурсії є на станцію, де показують і розказують все. В реальності на другому блоці водень був, але там знесло кришку люка під час вибуху першого блоку. Через ту діру пари покидали собі спокійно блок. Радіація там була велика, але принаймні вибуху не було. Але зараз просто шок-контент. Тепловиділення з активної зони четвертого реактора були перенесені туди в басейн витримки палива, де мали охолоджуватись. Але після землетрусу вийшла з ладу система охолодження, а також стержні були оголені і незахищені. Там почало все закипати. Ще не менш цікаво те, що з сусіднього блоку по трубам вентиляції туди поступав додатковий пар. І знову накопичилося дофіга водню, де все і рвануло. Пошкодило там будинок реактору і був пожар.
Ситуація, чесно кажучи, повна жопа. До речі, в Токіо було зареєстровано дозу радіації в двадцять два рази вище норми. Станція була вже схожа на металобрухт. В цей момент вони приймають рішення таке саме, як було на Чорнобильській атомній станції – скидати воду з вертольотів. Рішення таке собі, чесно кажучи. Якщо подивитись, наскільки ефективним це було в Чорнобилі, то можна сказати лише одне – нічого воно не дасть. Тим паче, що вітер на Фукусімі дує дуже сильний і воду просто зносить в різні сторони. При цьому всьому загроза опромінення льотчиків вертольотів дуже і дуже висока. Навіть обшивка свинцю на фюзеляжі вертольота не допоможе. Тому вся операція була припинена перший день. Але придумали другу річ – поліцейського водомету поливати реактор. Чому з одного, спитаєте? Тому що більше немає. І це все транслюють в новинах, як одна маленька, маленька машина поливає огромний реактор. І люди такі, що це, блядь, таке? Але через якийсь час цю машину поміняли на військову і вже не треба було стояти і контролювати струмінь води. Також США підвезли насоси для того, щоб додатково охолоджувати реактори. Але насоси були доставлені за вісімдесят кілометрів від станції, так як ближче їм заборонили наближатись до радіоактивної Фукусіми через загрозу опромінення. Насоси передали військовим, але доставити до реактора ці насоси було дуже тяжко. Знову було прийнято рішення скидати воду з вертольотів, які були обшиті свинцем, тому як над реактором радіація значно знизилась. Роботу льотчиків було розподілено по декілька годин, щоб уникнути високого опромінення. Робили це вони, чесно кажучи, безуспішно. Вітер зносив воду в різні боки, а ще вони скидали воду на високій швидкості без зависань, щоб захистити себе від радіації. Приблизно п'ять відсотків води потрапляло в ціль, тому ефективність таких зусиль була марною. Операцію знову згорнули і переключились на водомети. В першому і в другому блоці були відремонтовані генератори і світло. Це був добрий знак, так як показники і керування станції було частково відновлено. Але було незрозуміло, чи спрацює система охолодження, так як після вибухів не знали, чи залишилось там щось ціле, щоб могло працювати і охолоджувати реактор. Радіацію в радіусі п'ятдесят-шістдесят кілометрів від Фукусіми було зафіксовано таку, що перебування на цій території загрожувало легко захворіти на рак або так звану променеву хворобу.
Але ніхто не збирався розширювати зону евакуації з тридцяти кілометрів на хоча б п'ятдесят. Тому ті, хто там працювали або жили і не збирались покидати це місце, в цій зоні вони були приречені. Ні їди, ні води, ні праці, одне зараження і все. Також був проведений аналіз харчових продуктів, і в молоці та шпінаті було знайдено повищення радіаційного забруднення, а у воді було знайдено забруднення йодом. Експорт харчування з цих зон було припинено. Через лише один місяць було відреставровано всі генератори і систему охолодження. Деякі школи були закриті через високу радіацію, а в деяких все було добре. Дитячі крики, веселощі, як нічого й не було. Лише тоді, коли ситуацію взяли трохи під контроль і припинились раптові вибухи, коли багато людей були заражені радіацією, багато постраждало від вибухів і спробами охолодити реактори, коли реактори вже стабільно охолоджували, лише тоді признали, що ситуація на Фукусімі має сьомий рівень. Такий рівень був на Чорнобилі. Оцінювали аварію, звісно, слабше, ніж в Україні, тому що викидів радіоактивних речовин було всього відсотків десять в порівнянні від Чорнобильської, але радіоактивної води в реакторах накопичилось мільйони. Частина цієї води через дирку в стіні витекла в море. Після замірів води неподалік від берега показали зараження йодом в сім і п'ять мільйонів раз вище норми. Уявіть собі, їм пощастило тільки з тим, що йод розпадається за тиждень. Якщо б витік цезій, то вода була би заражена біля тридцяти років. Дірку, звісно, відремонтували і витік припинився через пару годин. Залили туди шість тисяч тонн рідкого стекла, яке закрило її. Потім вони знайшли найменш заражену частину води в резервуарах і злили її в море. одинадцять тонн. одинадцять тонн вони злили в море. Це зробили для того, щоб звільнити трохи місця в резервуарах. А далі треба було думати, куди дівати всі рештки радіоактивної води. Рибаки втратили свою роботу через таке рішення, але компанія ТЕПКО почала виплачувати їм компенсацію. Це було найпростішим рішенням для вирішення проблеми. Єдине рішення, яке прийняв комітет на дві тисячі двадцятий рік, це контрольовані викиди води в океан. До речі, всі атомні станції, які розташовані біля моря, так і роблять. Воду фільтрують і розмішують з нормальною, щоб норми не перевищували допустимі. На Фукусімі такий процес займе від дев'яти до тридцяти років. Такий розбіг по тій причині, що керівництво може по-різному оцінювати, яка норма радіаційного забруднення. Першу партію такої процедури запустили в океан в двадцять третьому році.
Після всіх фільтрацій радіації у воді було в сім раз нижче, ніж у звичайній воді. Це значить, що та вода, яку ми п'ємо, має більшу дозу радіації, ніж ту, яку злили в океан з атомної електростанції. Ага. Після всього, що сталося на станції, почалось велике розслідування. Виявилося, що ТЕПКО фальсифікувала документи по безпеці станції. Було знайдено проблеми з розташуванням дизельних генераторів аварійного охолодження і їх герметичності. Вони знаходились в подвальних приміщеннях, які вже було затоплено один раз і до аварії. Спричинило це коротке замикання і вихід із строю багатьох щитків електропостачання, але після інциденту не було прийнято ніяких рішень перенести генератори на верхні поверхи будівлі, де вода навіть розміром з цунамі чотирнадцять метрів не досягне їх. Було виявлено, що робилось дослідження про те, що дамби не вистачає, щоб безпеки станції не загрожували землетруси і цунамі. Було знайдено статтю з попередженням про загрозу сильного землетрусу і цунамі, від якого не спасе дамба, яке було зроблене заздалегідь і на яке керівництво відреагувало типу «цунамі тринадцять метрів, <laughs> ха-ха, це неможливо». Але роботи з такими досліджуваннями, що хвиля в десять метрів це реально, поступали туди регулярно і були проігноровані. Було виявлено, що захисних костюмів, ліхтариків, акумуляторів і дозиметрів теж компанія не надавала в потрібних кількостях. Тому багато людей і постраждало від радіації. Після аварії багато атомних блоків було зупинено і почались жорсткі дефіцити електроенергії. десять із п'ятдесяти чотирьох блоків працювали. Було прийнято рішення по модернізації старих блоків. Відмовлення від атомної енергії була розглянута, але не прийнята. А ви що думаєте про атомні електростанції? Пишіть коменти, поспілкуємось. Підписуйтесь і всім мирного неба.